Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінга присвячена послугам служби зайнятості для учасників бойових дій, а саме працевлаштування, гранти, ваучери на навчання тощо. З нами в студії знаходиться директор Харківського обласного центру зайнятості пан Олександр Котуков. Тож, пане Олександре, вам слово.
Дякую. Вітаю, друзі. Зазначу, що одним з пріоритетних напрямів діяльності служби зайнятості в цьому 2024 році є всебічна допомога демобілізованим захисникам і захисницям України, учасникам бойових дій і їх адаптація до цивільного життя. І відповідно ми здійснюємо цілий комплекс заходів, спрямованих на реалізацію цього напряму. По-перше, щодо реєстрації безробітних. Сьогодні нами створені всі умови для абсолютно простої реєстрації кожного, хто бажає отримати статус безробітного. Відповідно, подати заяви можна особисто під час звернення до територіальних підрозділів служби зайнятості, засобами дистанційної комунікації через єдиний державний портал електронних послуг «Дія», а також через електронний кабінет шукача роботи на офіційному сайті Державного центру зайнятості. На сьогодні ми пропонуємо понад 1500 вакансій в Харківській області, які за розмірами заробітної плати дуже часто є абсолютно достойними. Так, зокрема, ми пропонуємо сьогодні роботу водія автотранспортних засобів заробітною платою 30 тисяч гривень, інженера з охорони праці 24 тисячі гривень, фрезерувальника 25 тисяч гривень. Тобто ми можемо говорити про те, що сьогодні ми можемо отримати достойний рівень заробітної плати, який дозволяє абсолютно нормально жити і себе відчувати. Зазначу, що також ми пропонуємо кожному, хто до нас звертається, єдиний державний портал вакансій, на якому сьогодні є вакансії з усієї України, причому з різних джерел, і цей перелік налічує понад 200 тисяч вакансій. Зазначу, що там можна обрати собі роботу як з наданням житла, як з, умовно кажучи, багатьма соціальними пільгами, які на сьогодні існують, тощо. Також звертаю вашу увагу на те, що окрім постійної роботи, ми пропонуємо усім нашим клієнтам, і, зокрема, тим, хто належить до категорії учасників бойових дій, тимчасову зайнятість. Зазначу, що у 2023 році Харківська область була лідером по організації суспільно корисних робіт в Україні. Нами було видано понад 15 тисяч направлень. В цьому році ми продовжуємо також бути лідерами. На сьогодні вже видано з початку 2024 року понад 1500 направлень на організацію суспільно корисних робіт.
які допомагають безробітним отримувати на сьогоднішній момент близько 10 тисяч гривень на місяць, це теж достойна заробітна плата. Далі. Нами реалізується комплекс заходів щодо соціально-психологічної підтримки демобілізованих. У рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» ми відкрили центр ментального здоров'я у Харківській філії на Шевченка 137А. В межах цього центру надаються консультації, психологічна допомога, консультації психолога всім, хто звертається. Зазначу, що кожен бажаючий може отримати консультацію кожного понеділок та п'ятницю з 15 до 17 години. Телефони є на нашому сайті. Далі, важливий напрям, який ми сьогодні реалізуємо, це надання грантів для створення або розвитку власного бізнесу. В межах урядової програми «Є робота» нами реалізуються дві програми «Власна справа» та «Грант для ветеранів та їх подружжя». Головна ідея цих грантових програм – це допомога або започаткувати, або розширити існуючий бізнес. Розмір гранту, який надається учасникам бойових дій або особам з інвалідністю, які отримали інвалідність внаслідок війни, складає на одне робоче місце до 250 тисяч гривень у разі створення одного робочого місця, у разі створення двох робочих місць від 250 до 500 тисяч гривень, і у разі створення чотирьох робочих місць від 500 тисяч гривень до мільйона. Для члена сім'ї учасників бойових дій у разі створення одного робочого місця 250 тисяч гривень і двох робочих місць до 500 тисяч гривень. На сьогодні ми вже маємо заявки від 15 учасників бойових дій та їх подружжя, з яких 5 вже мають позитивні рішення і вже розпочали свою безпосередню бізнес-діяльність. Загальна сума фінансування у минулому році склала понад 2 мільйони гривень. І завдяки цим проектам, програмам вже створено 11 нових робочих місць. Далі. Важливо всім нам і демобілізованим, зокрема, постійно оновлювати свої знання, тому що дуже часто учасники бойових дій є побоювання, що після повернення вони втратили свою кваліфікацію та будуть незатребувані на ринку праці. Тому ми пропонуємо цілу низку програм підтримки учасників бойових дій. Зокрема, найбільш така суттєва – це надання ваучерів на навчання. Кожен може безкоштовно за рахунок держави отримати або другу освіту, або підвищити свою кваліфікацію. Розмір ваучерів на навчання сьогодні сягає до 30, близько 30 тисяч гривень. Тобто все те, що вміщується в цю суму, держава компенсує. Як правило, це компенсує більшість навчальних програм, які сьогодні існують в Україні. Також зазначу, що ця програма стосується всіх, не тільки безробітних, а насамперед Просто осіб, які хочуть підвищити свою кваліфікацію, є учасниками бойових дій. Для безробітних у нас діє окрема програма для тих, хто зареєструвався і має такий статус, безкоштовного навчання в наших центрах професійно-технічної освіти. Зазначу, що в межах цього навчання <clears throat> на сьогодні здійснюється перепідготовка за 36 професіями та 39 освітніми програмами підвищення кваліфікації. Зазначу, що з <clears throat> 28 грудня 2023 року один учасник бойових дій вже розпочав навчання за професією зварник ручного зварювання, а ще один ветеран розпочинає навчання за освітньою програмою по написанню бізнес-плану на отримання гранту. Також в цьому році, зазначу, ми проводимо активну інформаційну роботу. У кожній нашій філії є інформаційні стенди, які допомагають отримати інформацію щодо можливостей, які ми надаємо. Також вже в цьому році ми зробили виїзні заходи, продовжуємо ці заходи в кожен район нашої області для того, щоб популяризувати наші програми, розповідати про наші програми для безпосередньо учасників бойових дій та членів їх сімей. Ми зустрічаємося регулярно з роботодавцями і також розповідаємо про те, що у разі, якщо вони беруть на роботу учасника бойових дій, їм надаються відповідні компенсації від держави, які також є <clears throat> значними. Отже, ми відкриті до співпраці, ми готові до реалізації будь-яких заходів і зазначу, що голова Державного центру зайнятості буквально на минулому тижні підписала меморандум з Міністерством оборони, де також прописано реалізацію цілої низки заходів, які спрямовані на підтримку учасників бойових дій, які будуть реалізовані, зокрема, і в нашій області. Дякую.
Дуже дякую за вичерпну інформацію. Пане Олександре, у мене є уточнення. Скажіть, будь ласка, щодо саме грантів, які зараз основні напрями діяльності, за якими звертаються для отримання грантів?
Ну, якщо говорити в цілому, то загалом гранти здебільшого отримуються на сферу послуг. Тобто це або кав'ярні, або якісь навчальні класи, школи тощо. Але якщо казати про гранти учасників бойових дій, то тут ми маємо такі напрями: магазин будматеріалів, практика сімейного лікаря, станція технічного обслуговування автомобілів, відкриття салону краси. Це те, що на сьогодні відкрито вже.
Дуже дякую. Ще одне уточнення саме з приводу грантів. Яким чином обирається людина, так, як ми даємо, ви надаєте згоду або відмову на отримання грантової заявки, тобто як проходить ця процедура, які критерії, вимоги?
Для того, щоб отримати грант, треба подати заявку на порталі «Дія». До цієї заявки треба долучити, прикласти бізнес-план, який детально описує сутність проєкту. Для того, щоб підготувати такий план, необхідно Або самостійно можна це зробити, або звернутися до будь-якої нашої філії. В Харкові, зокрема, це бізнес-інфохаб, який діє на вулиці Шевченка, 137, де наші фахівці-консультанти розповідають особливості, нюанси підготовки таких бізнес-планів. Після подачі бізнес-плану він розглядається на комісії обласного центру зайнятості і спрямовується до Державного центру зайнятості, який ухвалює остаточне рішення про надання або відмову у наданні відповідних коштів.
Дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, останнє уточнення, чи є у вас статистика, скільки наразі таких заявок грантових було отримано та схвалено саме з Харківської області?
Так, безумовно. У минулому році нами було схвалено близько 300 заявок на отримання коштів на розвиток власної справи.
Дуже дякую.
Сподіваюся, що в цьому році ця цифра буде більшою, тому що вже у цьому місяці нами розглянуто понад 30 заяв.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що з нами в студії був пан Олександр Котуков, директор Харківського обласного центру зайнятості. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Ще раз дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!